Привіт, друзі-городники! Знайома картина. Ви з любов'ю та надією вирощували свою розсаду, плекали кожен листочок і раптом помічаєте, що вона починає жовтіти. Перша думка, яка виникає у 99% людей, мабуть, їй не вистачає води. Ви одразу хапаєтесь за лійку і, можливо, просто зараз робите фатальну помилку, яка може коштувати вам усього майбутнього врожаю. Сьогодні ми поговоримо про те, чому ваша розсада насправді жовтіє і гине, і чому поспішний полив може лише погіршити ситуацію, а не врятувати її. І найголовніше, я розкрию ту саму одну річ, яку потрібно зробити перед кожним поливом, щоб точно знати, як допомогти вашим рослинам. Додивіться це відео до кінця, адже цей простий секрет переверне ваше уявлення про догляд за розсадою і врятує не одну рослину. Перш ніж ми зануримось у деталі, давайте зрозуміємо, що таке розсада. Це, по суті, маленька дитина у світі рослин. Її коренева система ще дуже ніжна і вразлива, а баланс поживних речовин, світла, тепла та вологи для неї критично важливий. Найпоширеніший стереотип, який міцно засів у головах багатьох садівників: жовте листя дорівнює спрага. Це логічно, але, на жаль, дуже часто хибно. Насправді, пожовтіння листя – це загальний сигнал стресу. Рослина ніби кричить вам «мені погано», але не завжди уточнює, що саме не так. І найчастіше причиною цього «погано» є не сухість, а навпаки надлишок вологи, який призводить до набагато серйозніших проблем, ніж тимчасова засуха. У цьому відео ми навчимося розшифровувати ці сигнали правильно, щоб стати для нашої розсади не катом з лійкою, а справжнім рятівником. Отже, перша і найпоширеніша причина пожовтіння, яку всі ігнорують, це надлишковий полив. Здається парадоксальним, але це факт. Коли ви заливаєте свою розсаду, ґрунт стає занадто щільним і заболоченим, у ньому зникає кисень, який життєво необхідний корінню для дихання. Без кисню корінці починають буквально задихатися, їхні функції відмирають, і вони втрачають здатність всмоктувати не тільки воду, а й поживні речовини з ґрунту. Рослина починає голодувати, навіть якщо земля навколо неї повна добрив. Першими на це реагують листки. Вони втрачають свій насичений зелений колір, стають млявими і жовтіють. Ви бачите цю картину, думаєте, що рослині не вистачає вологи, і поливаєте її знову, лише посилюючи проблему. Це замкнене коло, яке гарантовано веде до загибелі розсади через загнивання кореневої системи.
Давайте розберемося, як відрізнити перелив від недоливу. Це простіше, ніж здається. Якщо розсаді справді не вистачає води, листя спочатку втрачає тургор, тобто стає в'ялим, ніби ганчірочка. І лише потім, якщо посуха триває, воно починає сохнути і жовтіти, зазвичай по краях. А ось при переливі картина інша. Листя може бути пружним на дотик, але при цьому мати блідожовтий нездоровий колір. Часто жовтизна поширюється по всій листовій пластині рівномірно. Головний індикатор – це сам ґрунт. Якщо він мокрий, важкий, не просихає кілька днів, а на поверхні навіть може з'явитися зеленуватий або білий наліт плісняви, будьте певні, ви свою розсаду заливаєте. Коріння в такому субстраті не працює, а повільно гниє, що й викликає пожовтіння надземної частини. Тому перший крок до порятунку – прибрати лійку подалі. Друга велика група причин, чому жовтіє розсада – це дефіцит поживних речовин. Цей стан має наукову назву – хлороз. Хлороз – це порушення утворення хлорофілу, того самого зеленого пігменту, який відповідає за фотосинтез і надає листю колір. Коли рослині не вистачає певних мікро- чи макроелементів, виробництво хлорофілу зупиняється, і листя починає світлішати та жовтіти. І тут починається найцікавіше. Залежно від того, якого саме елемента бракує, пожовтіння буде виглядати по-різному і проявлятися на різних частинах рослини. Це ніби унікальний код, залишивши який рослина намагається нам підказати, чим саме її потрібно підгодувати. Навчившись читати ці сигнали, ви зможете надавати розсаді точкову, ефективну допомогу, а не лити все підряд, сподіваючись, що щось допоможе. Найголовніший елемент для росту зеленої маси – це азот. Він є будівельним матеріалом для клітин рослини. Коли азоту не вистачає, рослина починає економити ресурси. Азот – елемент мобільний, тобто рослина вміє переміщувати його зі старих частин у нові, більш важливі для виживання, тобто у верхні молоді листочки та точку росту. Тому перша і найвірніша ознака азотного голодування – це пожовтіння нижніх найстаріших листків. Жовтизна зазвичай починається з кінчика листа і поступово поширюється на всю його поверхню, він стає рівномірно блідожовтим або навіть білястим. При цьому верхні молоді листочки можуть залишатися зеленими. Якщо нічого не робити, старе листя згодом відмирає і відпадає. Сама рослина виглядає кволою, тонкою, її ріст сповільнюється.
Що робити при нестачі азоту? По-перше, не панікувати. Азотне голодування легко виправити. Потрібно провести підживлення добривом з високим вмістом азоту. Для молодої розсади ідеально підійдуть легкозасвоювані форми. Це може бути розчин аміачної селітри, карбаміду, сечовини або спеціалізовані комплексні добрива для розсади, де азот позначається літерою N, стоїть на першому місці у формулі. Важливо суворо дотримуватися інструкції і не перевищувати концентрацію, щоб не обпалити ніжні корінці. Зазвичай достатньо одного-двох підживлень з інтервалом у 7-10 днів, щоб розсада знову почала активно нарощувати зелену масу, а колір листя відновився. Але пам'ятайте, підживлювати можна лише по вологому ґрунту, щоб уникнути опіків кореневої системи. Тепер розглянемо іншу ситуацію. Ви дивитесь на свою розсаду і бачите, що нижні листки у неї зелені та здорові, а ось верхівка, наймолодші листочки, навпаки, стали блідо-жовтими або майже білими. Це точна ознака дефіциту зовсім іншого елемента – заліза. На відміну від азоту, залізо є немобільним елементом. Рослина, засвоївши його один раз, не може перемістити його зі старого листя в нове. Тому при його нестачі страждають саме молоді, новоутворені пагони та листки. Характерна ознака дефіциту заліза – це яскраво жовтий колір листової пластини, при якому жилки ще деякий час залишаються зеленими. Виходить така собі зелена сіточка на жовтому фоні. Це дуже специфічний симптом, який важко з чимось сплутати. Чому виникає дефіцит заліза і як з ним боротися? Цікаво, що найчастіше залізо в ґрунті є, але рослина не може його засвоїти. Причиною цього може бути занадто лужна реакція ґрунту, високий pH, надлишок кальцію або фосфору, або ж перезволоження та низька температура ґрунту, що також блокує роботу коренів. Найшвидший спосіб допомогти рослині – це оприскування по листю хелатом заліза. Хелатна форма – це ніби залізо в спеціальній органічній упаковці, яка дозволяє рослині засвоїти його максимально швидко і ефективно, минаючи кореневу систему. Обробку краще проводити ввечері або в похмуру погоду. Результат ви побачите вже за кілька днів, молоді листочки почнуть зеленіти. Але важливо також усунути першопричину, нормалізувати полив і, можливо, трохи підкислити ґрунт.
Ще один важливий елемент, дефіцит якого викликає пожовтіння, це магній. Магній є центральним атомом у молекулі хлорофілу. Без нього фотосинтез просто неможливий. Дефіцит магнію має дуже характерний вигляд, який іноді називають ялинкою або мармуровим хлорозом. Пожовтіння починається на старих нижніх листках, як і при азотному голодуванні. Однак, на відміну від азотного, жовтизна з'являється не суцільно, а між жилками. Самі жилки і тканина навколо них залишаються зеленими, утворюючи візерунок, що нагадує ялинку. Лист стає строкатим, плямистим. З часом жовті ділянки можуть ставати коричневими і відмирати. Найчастіше дефіцит магнію спостерігається на кислих ґрунтах, а також при надмірному внесенні калію, який є його антагоністом. Як допомогти розсаді при нестачі магнію? Рішення досить просте. Найшвидше діє позакореневе підживлення, тобто обприскування по листю. Для цього використовують розчин сульфату магнію. Цей препарат добре розчиняється у воді і швидко засвоюється рослинами. Обробку, як і у випадку з хелатом заліза, краще проводити ввечері, щоб уникнути сонячних опіків. Також можна внести сульфат магнію і під корінь під час поливу. Зазвичай однієї-двох обробок вистачає, щоб повністю усунути симптоми дефіциту. Важливо пам'ятати, що збалансоване харчування – це запорука здоров'я розсади, тому краще використовувати комплексні добрива, де всі елементи знаходяться у правильному співвідношенні, щоб уникнути подібних перекосів у майбутньому. Але не лише живленням єдиним. Існує ще одна неочевидна причина, чому ваша розсада може жовтіти, навіть якщо ви все робите правильно з поливом та добривами. Це температура ґрунту. Дуже часто ми ставимо ящики з розсадою на холодне підвіконня. Повітря в кімнаті може бути теплим, а от від скла тягне холодом, і земля в контейнері охолоджується до критичних температур, нижче 14-15 градусів. У холодному ґрунті коренева система рослин впадає в своєрідний ступор. Вона різко сповільнює свою роботу і практично перестає всмоктувати поживні речовини, особливо фосфор. В результаті навіть у найродючішому ґрунті рослина починає голодувати. Це проявляється не тільки пожовтінням, а й появою фіолетових або синюватих відтінків на стеблах і нижній стороні листя. Як вирішити проблему холодного підвіконня? Рішення елементарне. Потрібно просто ізолювати ємності з розсадою від холодної поверхні. Підкладіть під ящики шматок пінопласту, товстий картон, кілька шарів старої газети або спеціальний утеплювач. Цей простий прийом підніме температуру ґрунту на кілька градусів, і цього буде достатньо, щоб коренева система прокинулася і почала нормально функціонувати.
Ви здивуєтеся, як швидко ваша розсада відреагує на це покращення. Фіолетовий відтінок зникне, а листя знову набуде здорового зеленого кольору. Пам'ятайте, тепло для коріння так само важливе, як світло для листя. Ігнорування цього фактору може звести нанівець усі ваші зусилля по догляду. Наступний важливий фактор – це освітлення. Розсада, особливо на ранніх стадіях, надзвичайно вимоглива до світла. Їй потрібен довгий світловий день, близько 12-14 годин. У лютому-березні, коли ми зазвичай вирощуємо розсаду, природного світла на підвіконні катастрофічно не вистачає. При недостатньому освітленні процеси фотосинтезу сповільнюються, рослина не може виробляти достатньо енергії для свого росту, вона починає тягнутися до світла, стебла стають тонкими і слабкими, а листя – блідим, дрібним і, звичайно ж, жовтуватим. Це не зовсім хлороз від нестачі елементів, це скоріше загальне виснаження рослини. Вона просто не має сил підтримувати насичений зелений колір. Таку розсаду називають етиольованою. Що робити, якщо розсаді не вистачає світла? Єдиний вихід – організувати додаткове освітлення. Сьогодні існує величезний вибір спеціальних фітоламп різного спектру та потужності. Це можуть бути люмінесцентні, світлодіодні або натрієві лампи. Їх потрібно розмістити безпосередньо над рослинами на висоті 20-30 см. Вмикати досвічування потрібно вранці та ввечері, щоб сумарно світловий день становив не менше 12 годин. Це кардинально змінить ситуацію. Розсада перестане витягуватися, стебла стануть міцнішими, а листя набуде насиченого темно-зеленого кольору. Інвестиція у фітолампу – це одна з найкращих інвестицій у ваш майбутній врожай, яка окупиться сторицею. Розглянемо ще одну можливу проблему – якість ґрунту. Дуже часто городники роблять помилку, використовуючи для розсади звичайну землю з городу. Така земля, по-перше, занадто щільна і важка для ніжної кореневої системи. Після поливів вона ущільнюється, перетворюючись на камінь, і не пропускає повітря до коріння, що викликає ті ж симптоми, що й при переливі. По-друге, городня земля може мати невідповідний рівень кислотності – pH. Більшість овочевих культур віддають перевагу нейтральному або слабокислому ґрунту. Якщо ж він занадто кислий або занадто лужний, багато поживних елементів переходять у недоступну для рослин форму. Тобто добрива в ґрунті є, але розсада не може їх засвоїти. Це призводить до комплексного голодування і, як наслідок, пожовтіння листя.
Який вихід із цієї ситуації? Завжди використовуйте для вирощування розсади спеціальний якісний ґрунт. Його можна купити в садовому центрі або приготувати самостійно. Ідеальний субстрат для розсади має бути легким, пухким, повітропроникним, вологоємним і мати нейтральну кислотність. Зазвичай він складається з суміші торфу, перегною, дернової землі та розпушувачів, таких як перліт, вермикуліт або кокосове волокно. Такий ґрунт забезпечить оптимальні умови для розвитку кореневої системи. Коріння зможе вільно дихати, отримувати вологу та поживні речовини без перешкод. Використання правильного ґрунту – це фундамент, на якому будується здоров'я вашої розсади. Не варто на цьому економити, адже виправити помилки, пов'язані з неякісним субстратом, потім буде дуже складно. Не можна забувати і про шкідників. Хоча в умовах квартири вони з'являються рідше, але все ж можуть завдати чималої шкоди. Найчастіше на розсаду нападає павутинний кліщ та попелиця. Ці дрібні комахи висмоктують клітинний сік з листя. У місцях їх укусів з'являються дрібні світлі цяточки, які згодом зливаються. Листя починає знебарвлюватися, жовтіти і засихати. Павутинного кліща можна виявити по тоненькій павутинці на нижній стороні листя та між пагонами. Попелицю ж видно неозброєним оком, це дрібні зелені або чорні комашки, які скупчуються на верхівках пагонів та молодих листочках. Ігнорувати їх появу не можна, адже вони дуже швидко розмножуються і можуть повністю знищити молоді рослини, висмоктавши з них усі соки. Як боротися зі шкідниками на розсаді? Оскільки мова йде про рослини, які ми будемо вживати в їжу, застосовувати сильну хімію в квартирі не бажано. На ранніх стадіях можна спробувати народні методи, наприклад, обмити рослини розчином господарського або зеленого мила. Це створює на поверхні листя плівку, яка заважає шкідникам дихати. Проти павутинного кліща також допомагає підвищення вологості повітря. Він цього не любить. Якщо ж шкідників стало занадто багато, доведеться застосувати біологічні інсектициди. Це препарати на основі грибків або бактерій, які безпечні для людини, але згубні для комах, наприклад, фітоверм або актофіт. Обробку потрібно проводити кілька разів з інтервалом в 5-7 днів, щоб знищити всі покоління шкідників. Ще одна проблема, пов'язана з ґрунтом, це його засолення. Воно виникає, коли ви використовуєте для поливу занадто жорстку водопровідну воду.
І при цьому часто вносите мінеральні добрива. Солі, що містяться у воді та добривах, поступово накопичуються в обмеженому об'ємі горщика. Їх надлишкова концентрація створює високий осмотичний тиск, який буквально витягує воду з коренів рослини. Виникає ситуація, яку називають фізіологічною сухістю. Ґрунт може бути вологим, але рослина не може з нього пити і починає в'янути та жовтіти, ніби від посухи. На поверхні ґрунту та на стінках горщика при цьому часто можна побачити білий або рудуватий сольовий наліт. Це вірна ознака того, що ґрунт засолений і потребує промивання. Ми розібрали безліч причин: перелив, холод, голодування, шкідники, неправильний ґрунт. І тепер ми підійшли до найголовнішого, до тієї самої однієї речі, яку ви повинні зробити, перш ніж схопитися за лійку, побачивши жовтий листок. Ця річ називається діагностика. Не дійте наосліп. Перш ніж щось робити, ви повинні стати справжнім детективом для своїх рослин. По-перше, і це найважливіше, засуньте палець у ґрунт на глибину 2-3 см. Якщо там волого, відставте лійку, проблема точно не в спразі. По-друге, уважно огляньте саму рослину. Яке саме листя жовтіє, нижнє чи верхнє, жовтизна суцільна чи між жилками, є наліт, павутинка чи шкідники. Це дасть вам підказку про можливий дефіцит елементів. По-третє, оцініть умови, чи не холодно на підвіконні, чи достатньо світла. Тільки після того, як ви проведете цю просту трикрокову діагностику, ви зможете поставити правильний діагноз і призначити ефективне лікування. Якщо ґрунт мокрий і холодний, припиніть полив і утепліть горщик. Якщо ґрунт сухий, полийте. Якщо жовтіють нижні листки, дайте азоту. Якщо жовтіє верхівка, а жилки зелені, обробіть хелатом заліза. Якщо не вистачає світла, увімкніть лампу. Цей підхід, заснований на аналізі, а не на інстинктах, є ключем до успіху. Перестати поливати наосліп і почати думати. Ось та сама дія, яка врятує вашу розсаду. Це зміна мислення від «жовте значить полити» до «жовте значить знайти причину». І саме ця зміна перетворить вас з городника-початківця на справжнього професіонала, який розуміє потреби своїх рослин. Отже, друзі, як ми сьогодні з'ясували, пожовтіння розсади – це не вирок і далеко не завжди заклик до негайного поливу. Це складний сигнал, який рослина подає нам, і наше завдання – навчитися його правильно розшифровувати. Ми розібрали, що за жовтим листям може ховатися і надлишок вологи, який вбиває коріння, і дефіцит азоту, заліза чи магнію, і холодна земля на підвіконні, і банальна нестача світла. Запам'ятайте головне правило, ту саму обіцяну річ.
Перш ніж хапатися за лійку, станьте для своєї розсади уважним лікарем-діагностом. Завжди перевіряйте вологість ґрунту пальцем, уважно оглядайте, які саме листки жовтіють, старі чи молоді, і аналізуйте умови, в яких живуть ваші зелені вихованці. Лише тоді ваша допомога буде ефективною. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ця інформація була для вас корисною, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше секретів успішного городництва. А тепер питання до вас. З якими незрозумілими причинами пожовтіння розсади стикалися ви? Можливо, у вас є свої перевірені методи порятунку. Напишіть про це в коментарях. Давайте обмінюватися цінним досвідом. До зустрічі в нових відео.